Ця художниця не народилася в Острозі, але оселилася тут після Другої світової війни, і це місто для неї стало рідним. До речі, її родина також пов'язана з Нетішином, адже її син Климент Спаський є хірургом в місті Нетішин і великим, дуже знаним у місті лікарем. Власне, Лідія Іванівна оселилася в Острозі як художниця, адже до, до, до війни, до Другої світової війни вона їздила в Париж, навчалася на мистецтв, на худож, художньому ремеслу там і мала дуже великий хист до цього. Але післявоєнні роки були складними, а, і в Острозі Лідію Іванівну підтримував в тому числі музей, адже музей часто виступав замовником для історичних картин, які були виставлені в попередній залі. Натомість ця зала зосереджується більше на портретах. Уявіть собі, в час, коли фотографія не робилася швиденько на телефон, а фотокамер у всіх і не було, а ті, що були, давали чорно-білу фотографію, а портрет своєї дитини, чи своєї родини, чи когось з представників своєї родини хотілося мати, то місцеві жителі йшли до Лідії Іванівни, і та на замовлення створювала портрети. Частина цих портретів експонується зараз у цій залі, і це є цілий такий цікавий літопис, портретний літопис нашого міста, адже це все жителі нашого Острога. Ви можете оглянути ці, ці портрети, можливо, впізнаєте когось з острожан, і ми будемо йти до наступної зали. Оксана, треба було ж світа нести.